Дивіться, яка штукенція. Це ті ві-бокс, це vontar x шість з підтримкою два і п'ять ес ес ді чи два і п'ять жорсткого диску, в мене він є також, Toshiba. Він має достатньо потужність, потужний блок живлення на дванадцять вольтів один ампер для того, щоб в ньому, в ньому працювали ось ці самі жорсткі диски. Та це ще й такий собі процесор amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, енергозберігаючий, та ще й підтримка ді ті ес та Dolby. Але не все так добре, не, навіть не звертаючи увагу на е, голосовий Bluetooth пульт і такий собі е, цікавий маркетинг та ціну е, цього ті ві-боксу. Ну що ж, на, з оглядом на каналі Технозон Україна поїхали. Знаєте, що я вам скажу? Тут є формула два на шістнадцять, це два гігабайти оперативної пам'яті та шістнадцять гігабайтів сховища. В нас є ю ес бі два, це я ю ес бі, ю ес бі два вам кажу, запам'ятайте, бо ю ес бі три ви тут не знайдете. В нас також є ейч ді ем ай, в нас є LAN ар джі сорок п'ять та є ось такий ес пі ді і е, такий для живлення в нас є отвір, та є е, для ті еф-карт ось такий теж отвір. Але ю ес бі три ви тут не побачите ю ес бі три, бо ю ес бі три реалізовано для ось цього SATA типа, тип, по типу SATA інтерфейсу, але це не SATA інтерфейс, це реалізовано через хаб, такий собі контролер SATA на ю ес бі. Це не самий такий поганий варіант, але при використанні ю ес бі три вони е, дещо е, зробили, та в нас перестає нормально працювати модуль п'ять гігагерців. Він і так працює не досить, не досить добре, бо він видає не більш не менш, ніж, не більш ніж сто мегабіт. Але якщо ви використовуєте ще й ес ес ді-диск чи е, жорсткий диск на два і п'ять, то модуль падає до п'ятдесяти, до трьох, до трьох, до тридцяти мегабітів на секунду, і це поганий результат. А, також в нас а, є така, такий момент, що цей ті ві-бокс, ну, я не розумію, для чого його використовувати за ес ес ді-диском, бо в нього Android одинадцять, і в, цього, в цьому Android ми не можемо записувати файли на зовнішній носій. Тобто ми не можемо вставити ес ес ді-диск та писати файли на цей носій. Ось так ось. І, а, знаєте, дехто з вас каже, так можна ж щось зробити, можна щось придумати, але тут немає root доступу до ц-, до цих фа-, до, до прошивки, немає root доступу, і ми не можемо, е, нічого подіяти, щоб надати доступ для запису.
Але й це ми можемо з вами обійти. Ми можемо з вами а, зробити його внутрішнім сховищем та записувати на нього. Але при цьому п'ять гігагерців не перестає бути, скажімо так, слабким містом, цього, місцем цього ті ві-боксу. І ми повинні використовувати дріт, і ось така у нас ситуація. Але ТВ-бокс, давайте, чесно кажучи, але ТВ-бокс непоганий, бо в нього е, наднизька е, ціна, та ще й він підтримує п'ять один звук, він відіграє усе YouTube чотири ка, в ей один кодеку, шістдесят еф пі ес, він відіграє якісь роздачі, він відіграє непогано ай пі ті ві та інші, інший контент. В нього Bluetooth пульт, який не є Bluetooth з коробки, бо вони не пишуть, що це Bluetooth пульт, і для того, щоб його з'єднати, вам потрібно натискати ось цей мінус та ОК чи, чи домівку, кноп-, кнопочку домівки. Ну, давайте подивимось на AliExpress, скільки він коштує. Він коштує сорок шість баксів на момент зйомки цього відео. Ну, зараз він coming soon, але ми вже його купували, мабуть, він просто скінчився. Непоганий ті ві-бокс за, за таку ціну. А, в нього є Cortex ей тридцять п'ять, Mali джі тридцять один, одинадцятий Android. Версії чотири на тридцять два не було, коли ми купували, і тут ми не можемо обрати версію. А, також в нас тут є Bluetooth та Wi-Fi п'ять гігагерців та підтримка ейч ді ар десять плюс. Ну, SATA шість інтерфейс, я е, досить сильно е, реготав, <laughs> коли побачив цей надпис SATA шість. І тут вони досить непогано розписують. Але грати на такому ТВ-боксі, якщо хтось подумає, я візьму ес ес ді-диск, втулячу в нього та зроблю його там внутрішнім сховищем, та ще й накачаю туди ігор. І ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири – це не той процесор, який е, призначений для е, ігор. Це ви повинні розуміти. Він буде перегріватися, він е, і так працює на межах своїх можливостей. Ну, такий, знаєте, межа в нас сімдесят п'ять градусів, яку ми е, враховуємо як нормальну, враховуємо як нормальну для ТВ-боксів, але він такий, знаєте, на грані фолу сімдесят, сімдесят три, сімдесят чотири, і я б доробив би е, охолодження, але це у наступній серії. Тобто підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити наступну серію, а також у опису під відео є посилання на цей ТВ-бокс, де ми його купували. Можливо, ви захочете таки собі заморочитись. Ну що, переходимо на огляд, а потім на висновки. Ну що, почнемо. Дуже лаконічний буде огляд, бо я вже робив огляд цього девайсу та е, знаю приблизно, які в нього є трабли та що ми з ними будемо робити. Так ось, в нас є такий собі інтерфейс, він, ну, начебто непоганий, але це не Android T V, та ви можете зробити панель обраного, понизу нажавши на ось те перехрестя та обрати ті додатки, які вам подобаються. Ну, нічого, нічого інтересного для нас. Давайте відключимо LAN джі сорок п'ять кабель. Чому? Бо я зараз почну показувати дуже цікаві річі. Дуже цікаву річ. Дивіться, якщо ми підемо у AIDA шістдесят чотири, ми бачимо, давай, відкривайся. Ми бачимо, що це Droid Logic. Давайте я вам буду е, вказувати два гігабайти оперативної пам'яті та е, шістнадцять гігабайтів сховища, з якого е, в нас одинадцять, ну, дванадцять гігабайтів є для додатків. Для додатків та файлів, для чого вгодно. Для чого забажаєте. В нас також підключено ес ес ді-диск. Дивіться, який в нас ось є. Ось такий у карманчику. Він з такою собі підтримкою, <laughs> з підтримкою гарячої заміни, бо його можна виткнути, та, та він буде працювати, та вставити він теж буде працювати, бо це не повноцінний ес ес ді. В нас немає повноцінного ес ес ді. Якщо ми підемо до пристроїв, то ми подивимося, що в нас є усього-навсього. Дивіться, зараз покажу. В нас є е, ю ес бі-устройства, Linux, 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 е, Mali джі тридцять один. Зараз, зараз. В нас є хост-контролер, тобто тут ес ес ді реалізовано через хаб ю ес бі три нуль, три нуль. Тому тут і немає ю ес бі три нуль е, повноцінного е, роз'єму, бо через нього реалізували цей самий псевдо-SATA інтерфейс. Центральний процесор – це е, чотириядерний Cortex а тридцять п'ять на два гігагерци, чотири ядра по два гігагерци. Це тридцятидвохбітний режим на шістдесятичотирьохбітній архітектурі. За відображення в нас відповідає Mali джі тридцять один, та в нас є показник температури, за якими ви можете слідкувати увесь цей огляд. І в нас є кодики, е, ну, у нас є а ве нуль один, а ве нуль один, дивіться, апаратний, тобто це amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири. Якщо ми з вами підемо у е, параметри пристрою, то тут зовсім нічого немає. В нас є, е, скажімо так, про пристрій, в нас є модель на Android одинадцять, є, о, ви можете обрати мову, режими енергозбереження, який просто від, е, вимикає екран, як, коли ви забажаєте, ну, через певний час працювання, через певний час праці. Та у розділі зображення та звук обрати, дивіться, в нас тут <laughs> все англійською мовою, та обрати розподільчу здатність від чотириста вісімдесят пі до чотири ка шістдесят герців, та є адаптивна політика ейч ді ар. Тут ні, начебто все, ну, таке стандартне, але нічого більш зовсім немає. Ні автофреймрейту, ні якихось там е, додаткових плюшок. Та якщо навіть брати потужність, то ми маємо з вами тільки, а ну давайте, вісімдесят шість тисяч балів, що Ну, що є таким середнім показником для цього типу процесорів. А ось у процесі використання я стикнувся з такими траблами. По-перше, я не розумію, для чого зробили цей ті ві-бокс. Бо якщо у вас є ось такий ес ес ді-диск, то у цьому ті ві-боксі вам, щоб на нього записати файли, ви усе одно будете його е, вимикати, е, витягувати і використовувати ось такий, дивіться, ось такий карман для ес ес ді. Чому? Бо Бо, по-перше, ми не можемо нічого на цей диск записувати. Які б права ви не давали, дивіться, ми даємо доступ до керування усіма файлами, такі ми всі круті, усе включили, він бачить цей ес ес ді, ми можемо з вами а, щось, щось з нього прочитати, але скопіювати, давайте, копіювати він не дає, бо в нього немає, в нього operation not permitted, в нього немає доступу до запису файлів на цей ес ес ді. І це велика проблема. Та організувати просто так без нової прошивки не, у вас це не вийде, бо в нього немає root доступу. Дивіться, якщо ми почнемо перевіряти root, то ми з вами отримаємо device is not rooted. І щоб там не писала, не писала ай ді шістдесят чотири, що він рутований, root доступу у цьому девайсі немає. А з цим пов'язано і те, що ми не можемо перевірити швидкі, швидкість цього а, ес ес ді інтерфейсу, начебто він повинен підтримувати, ну дивіться, якщо я оберу а, ось цей ес ес ді-диск, то ми з вами, ну, не зможемо його е, пройти, бо він не може записувати. Тобто прочитати ми можемо, записати ні. То як на нього записувати щось? Тобто, якщо ми е, е, з вами підіймемо якийсь сервер е, на ньому, то як записувати? Але рішення є. Рішення є. Ну, дивіться, що в нас е, з цим рішенням. До речі, у нас досить непоган-, непоганий голосовий пульт. Але що в нас з цим рішенням? Ми можемо цей ес ес ді-диск у параметрах пристрою обрати як внутрішня пам'ять вашого ті ві-боксу. Тобто цей ес ес ді-диск стане е, вашим сховищем, вашим сховищем, але, але ви зможете на нього записувати, але в нас є інша проблема. Так, це вихід, це вихід, і досить непоганий вихід. Ви зробили його внутрішнім сховищем, і це круто, круто, добре, поки ви не починаєте тестувати Wi-Fi. Ми зараз підключимо його. Ну, давайте, давайте з два і чотири Wi-Fi почнемо, поки ми не починаємо тестувати Wi-Fi. Запускаємо speed-тест та проводимо, ну, такий собі самий простий тест. І бачимо, в нас там непоганий результат, під сорок три мегабіту на два і чотири, все добре, все досить непогано. Так, да, два і чотири Працює, якось працює. Але ж ви не задоволені, ви ж маєте потужний процесор, ви хочете дивитись більш важкі фільми, ви хочете дивитись там чотири ка, якийсь ютубчик, для якого сорок три мегабіти буде замало. Ви перемикаєтесь на п'ять гігагерців, дивіться, під'єднатись та отримаєте ось таку картинку. Дивіться, ми перетестуємо на той самий сервер. Зараз він буде конектитися досить довго, бо в нас є трабл. Цей ес ес ді-диск, цей ес ес ді-диск на одній шині з Wi-Fi модулем. Ну, тобто вони, о, ось, дивіться, в нас він то не працює, цей п'ять гігагерців, то він, це, це коли в нас під'єднано ес ес ді-диск. Якщо я е, зроблю так, що, ну, якщо я, ось дивіться, зараз зовсім не працює, але він запрацює у YouTube. Давайте спробуємо. Мережа є. Мережа є. Тобто, ось таке, таке в нас, ну, зараз не грузить. Тобто п'ять гігагерців і все. І все. І ми вже не працюємо. Все, YouTube висить, бо у нас немає доступу. Виходимо. Давайте до іншого роутера. А, тобто мережа та інтернет. Він... Давайте під'єднаємось до іншого роутеру. Достаємо цей диск. Чому я кажу достаємо? Бо ми зараз тестуємо е, його без ес ес ді-диску. Я вам покажу. Без ес ес ді-диску він... Ой, ой, щось, ну, тут, тут така собі історія. Він то працює, то не працює. У нас джитер починає лізти. Якщо ми хоч, хоч якусь операцію робимо з ес ес ді-диском, він випадає в якийсь осадок. Ну, це п'ять гігагерців, до речі. Давайте ще раз тестануємо. А ось тепер ми з ес ес ді-диском. Ні. І ми бачимо ту ж саму картину. І е, дивіться, зараз воно в мене і з ес ес ді-диском, і без ес ес ді-диску не працює. Ну, раніше воно працювало хоч без ес ес ді-диску, а зараз п'ять гігагерців просто в нас е, дає ось такий результат. Я вам скажу, е, це в нас е, наслідок того, що не ізольовано ю ес бі три шину від е, Wi-Fi модулю. Ну і тому е, будь-який процес у ю ес бі три в нас визив-, ю ес бі три в нас визиває ось таку фігню з п'яти гігагерцовим Wi-Fi. Прикро, прикро. Задумка непогана. Ось дивіться, опять джитер в нас поліз, джитер, і в нас тридцять-сорок мегабіт. Ну, це п'ять гігагерців. сорок вісім. Це досить слабко. І він, він його хитає і хитає, хитає. Якщо ви почнете щось з ним робити, з цим ес ес ді-диском, то він... О, дивіться, що це?
Ну, така собі ситуація, ситуйовіна, фігова. Так, я вимкнув, е, в нас п'ять гігагерців, ми ще зрозуміли, який в нас буде результат. Чекаємо на підключення мережі, дротової підключилось. Та спробуємо дротову мережу, це повинен бути сто мегабіт. Ну, це сто мегабіт стабільні. А, дивіться, що ми, що ми з вами отримуємо. Ми з вами отримуємо ТВ-бокс, начебто непоганий, але він буде працювати нормально з ес ес ді-диском, якщо ви зробите його внутрішнім сховищем, але це не гарантує стабільності роботи, бо якщо ви перезагружа-, перезавантажуєте ваш ТВ-бокс, він може відвалюватись. І тому ж для того, щоб працював Wi-Fi, вам потрібно, потрібно дротове підключення постійне. Тобто це такі собі компроміси, на які я б не пішов би, бо ми ще з вами, ми зараз з вами він перезавантажувався, коли я його тестував, ну, перезавантажувався, бо я тут втикаю, витикаю ес ес ді-диск, бо він на ю ес бі три шині, тобто це не SATA, ви можете тут втикати, вимикати, все, що хочете. І слідкуємо за температурою. Зараз ми з вами проводимо тротлинг-тест. Це обов'язково в нас така процедура. Хоча я його вже його проводив у іншому огляді, але ми повинні це зрозуміти, ми повинні тут побачити. Чекаємо. Будемо зупиняти, бо він не оптимізований, ми не знаємо, коли він може зупинитися. <laughs> Але що ми бачимо? Якщо ви бачите тут ось ці артефакти, то це е, наслідок е, праці, іменно роботи цього ес ес ді. Та в нього досить непоганий тротлінг-тест. Ми спостерігали увесь процес, і він не скидує частоти, він надає максимальну потужність, і нагрів нього показало сімдесят один градус. Ми бачили сімдесят два, ми бачили сімдесят п'ять, коли щось там ганяли, але ми попереджаємо, якщо ви будете його використовувати з відеоприскорювачем, то вас не врятує, буде сімдесят п'ять сімдесят шість градусів, він почне тротлити. Якщо ви е, тільки програєте контент, то він буде е, досить непогано працювати. А, з системними тестами ми закінчили і почнемо з мультимедійними. І мультимедіа ми почнемо з ес ес ді, бо ес ес ді це такий собі, знаєте, це фішка цього, цього ТВ-боксу, і ми повинні починати саме з цього. Ми тестуємо зараз е, дуже надважкий фільм на сімдесят гігів, гігабайтів та е, через Стандартний у нас через галерею, бо вона повинна декодувати. Dolby Digital він зараз показує на моєму ресивері, ви бачите. Тобто, ось, дивіться, зараз сімдесят два градуси. Тобто він спокійно програє з цього ес ес ді диску максимальну температуру, ой, максимальну, е, максимальна, е, швидкість. З максимальною швидкістю. Давайте спробуємо перемотати кудись на середину. Працює. Давайте, ану, кудись там далі. Працює а, і досить непогано. сімдесят три градуси. Воу, ви бачили, <laughs> який вибух. А, нормально, нормально. Тестуємо на... Тобто, якщо він програє цей фільм чотири ка шістдесят еф пі ес а, з цього е, накопичувача, то ми з вами маємо тут максимальну е, швидкість, яку можна отримати. Спробуємо Dolby Digital Plus, бо ми повинні розуміти, що він може Dolby Digital Plus. Dolby Digital Plus в нас є. Наш ресивер розпізнав його. ді ті ес ядро. ді ті ес є, у нас розпізнало. ді ті ес ейч ді Hi-Res. Так, він його транскодує у прос-, у звичайний ді ті ес, тому в нас немає ді ті ес ейч ді Master Audio чи Hi-Res. Ну, є як є. І ді ті ес, ем, ейч ді, True ейч ді, він не, е, зовсім не декодує, не транскодує, не прокидує нічого. Тобто в нас ресивер мовчить на ді ті ес True ейч ді файлі. Ну, маємо, що маємо. Також ми з вами, е, подивимось ай пі ті ві. Це високобітрейтний, Full ейч ді потоки, і досить непогано він витворює їх. Е, ми не маємо ніяких проблем з відтворюванням ай пі ті ві чи о ті ті потоку, ну, з о ті ті сервісів на даному ті ві-боксові. І в нас температура при програванні шістдесят вісім сімдесят градусів. Це, е, непоганий показник для того, такого ті ві-боксу. Але ви повинні розуміти, якщо це буде часами, годинами програватись, то там буде, е, десь там сімдесят три до сімдесяти чотирьох, сімдесяти п'яти градусів. Ви повинні це розуміти. Ми це проговорюємо вам, е, заздалегідь. Дивіться. Ну, перемикає, працює. Якщо брати YouTube, о, то ми з вами повинні перевірити відразу чотири ка, шістдесят еф пі ес, е, з, е, ей ві один кодеком, бо він, е, підтримує ей ві один. Давайте, е, увімкнемо статистику для сисадмінів і бачимо, що в нас ей ві нуль один, чотири ка, без жодного дропу. Це досить непогано, але це непогано працює тільки коли ви підключаєте дріт. Якщо ви використовуєте Wi-Fi мережу, то це, ну, досить, досить поганий момент, а, він не буде працювати з ним.
По YouTube, як по, ну, по YouTube, як по декодуванню YouTube, у нас немає ніяких зауважень. І е, нам е, останнє, що ми з вами спробуємо, це великі, велику роздачу якусь е, через там Matrix. Ми тут вже програвали дещо е, через медіаплеєр Vimeo та Matrix. Е, це досить великий чотири ка фільм, і він працював у нас досить неплохо. Він, бачите, продовжив відтворювання сімдесят один градус на даний час. Та теж вас попереджаю, якщо ви будете спробувати тут, скажімо так, використовувати його для програвання якого чотири ка, там бітрейт за шістдесят, ну, навіщо? Зараз ейч двісті шістдесят п'ять кодек, це там двадцять-тридцять гігів і з нормальним бітрейтом, з, з таким класнючим, з класнючою якостю, навіщо кудись лізти вище, якщо ви маєте там двісті шістдесят четвертий кодек, і не розумію. Але ми кажемо чесно, він відіграє, ну, досить непогано, там до п'ятдесяти, до шістдесяти ем бі пі ес при достатньої кількості тих, хто роздає. Ну, скажімо так, дуже завуаліровано, щоб до нас YouTube не, не чіплявся. І що ми наразі маємо? Ми маємо з вами ті ві-бокс, який я не зрозумів. Він щось може, в нього напихали якихось плюшок, але я не розумію для чого. То й переходимо та робимо висновки. У якості висновка скажу, що це, ну, такий собі ті ві-бокс. І без а, доробки, без доробки прошивки ми не можемо його рекомендувати, але це непоганий варіант, якщо у вас є прямі руки, руки, та ви знайдете вихід з рутуванням прошивочки, чи просто а, подивитесь другу частину нашого відео та за рекомендаціями оптимізуєте цей ті ві-бокс для деяких а, дуже цікавих речей. Ну що, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.